Це буде наша скатертина, вона не вишита, але зато ми майонезом не вимажемо нового стола гарного. Тримай, знизу.
Мисливським ножем сьогодні будемо різати сир.
Це ексклюзивний кипяток, це не такі, як у вас вдома з електрочайників.
Коротенька перерва в нас, є час випити чашечку кави, всі готуються, міні-перекус і далі будемо знову працювати до роботи.
Втихаря їмо снікерс.
Всім привіт! Ми приїхали в Вовчак. Будемо проходити військову підготовку, займатися, скоро будемо їсти. Очікуємо отримати гарні емоції, провести гарний час і зближитись з однокласниками. Так? Так.
Тактична медицина. Третя група. Основи спортивного ножового бою.
Раз, перший, раз, два. Ці навички потрібні, щоб захиститися і втекти від нападника.
Я не знаю, чи згодяться ці рухи цим молодим людям реально в житті за призначенням, але я думаю, такі навички навіть в цивільному житті, якщо, не дай Бог, на тебе буде якийсь напад і сам прийом відбивання цього предмету від себе, ну це якби дуже круто.
Накладання турнікета. Чому воно так важливо? Як вже дехто сказав, є у нас три види кровотечі: артеріальна, венозна і капілярна. Людина витікає 40 секунд. Ідеал складання турнікета – це 40 секунд, ви маєте класти турнікет.
Да, дуже. Мене врятував друг, спас, надяв турнікет.
Сама буквочка М. М – це масивна кровотеча. Після М, зараз, після цього, як ви зробили йому тампонаду, ви кладете в нього бандаж.
Да, дуже корисна інформація, в принципі, для повсякденного життя і для захисту дуже згодиться.
Це локація вогневої підготовки. Тут ви здобудете свої практичні знання, як правильно поводитись зі зброєю. 5 основних правил поводження зі зброєю. Навчитеся, як правильно тримати зброю, як з нею пересуватися. Саме простеньке, елементарне вашого саморозвитку і взагалі по зброї. Добре. Добре.
Так, для мене це корисна інформація, оскільки я хочу в майбутньому бути медиком, саме парамедиком. І це так само я получаю досвід, буду знати на майбутнє, що мені думати.
В цьому місці колись саме такі юнаки і юначки, як ви, під час Другої світової війни здобували фахову військову освіту. Завжди говоримо про те, що тут зароджувалася українська повстанська армія, тому що саме тут готувався кістяк української повстанської армії, тобто старшини підстаршини. На сучасній мові це офіцери. Тобто без цього, без цієї структури, без офіцерів, ну яка ж може бути армія? Через Вовчак багато пройшло поколінь і зараз проходить так само. З минулого і до сьогодення ворог не змінився. Маємо боронитися, маємо захищатися, маємо вчитися, ставати сильнішими. Сіві пасом парабелум. Хочеш миру, готуйся до війни.
Сьогодні ми зібралися чергове провести захід з напрямку національно-патріотичного виховання програми, яка вже працює другий рік у нас в управлінні. І другий рік ми проводимо захід на Вовчаку, який називається «Шлях поколінь». Я скажу вам, це таке енергетично сильне місце. Перебуваючи тут, ти вже опиняєшся в якійсь зовсім іншій атмосфері, у вимірі. І спостерігаю за дітьми, їм нічого навіть пояснювати не треба. Вони слухають, вони чують, вони стають більш організовані. Просто все пронизане патріотизмом і нашою національною ідентичністю.